Матуся, вітаю тебе з Днем матері, бажаю тобі міцного здоров'я, любові, тепла, радості, гарного настрою.
Вітаю тебе з Днем матері. Я тебе дуже люблю та ціную, та хочу подякувати за все те, що ти для мене зробила.
Матуся, нехай ангел-охоронець завжди оберігає тебе, а Господь дарує здоров'я та силу. Люблю тебе.
Мамочко, вітаю тебе зі святом. Будь здоровою та щасливою. Люблю тебе.
Мамо, дякую тобі за твою любов і ніжність протягом всього мого життя. Нехай у твоєму житті буде безліч хороших і радісних моментів.
Бажаю тобі кожен день зустрічати з доброю посмішкою і яскравою мрією, світлою надією і невтомним натхненням.
Рідна моя, за життя і турботу, за підтримку і терпіння хочу сказати тобі величезне спасибі.
Дякую тобі за все, що ти робиш для мене. Я бажаю тобі міцного здоров'я, багато бадьорості та енергії.
Ти добра, лагідна, мила, мудра й найкраща у світі матуся. Люблю тебе.
Нехай кожна хвилина твого життя буде сповнена любов'ю та радістю. Нехай твоє материнське серце не знає смутку.
Люба бабуся, бажаю тобі міцного здоров'я, щастя, любові та тепла, а також безмежної радості від життя. Нехай все у тебе буде чудово.
Мамо, ти мій ангел-охоронець, моє щастя і мій всесвіт. Дякую тобі.
Мамусю, залишайся також гарною та життєрадісною. Нехай твої мрії збуваються, адже ти заслуговуєш на все найкраще.
Нехай ниточка, яка існує між нами, ніколи не рветься. Нехай вона допомагає, захищає і підтримує нас з обох кінців.
Я хочу завжди бути твоєю гордістю, радістю, світлом та вдачею. Нехай кожен день нашої сім'ї дарує тобі свято і гарний настрій.
Матусю, ти найпрекрасніша і дуже необхідна. Ти найрідніша і безмежно улюблена.
Я тебе дуже люблю, хочу бачити тільки щасливою, усміхненою і чуйною. Зі святом тебе, мамо.
Хочу тобі побажати душевного спокою, успіху, здоров'я, міцних стосунків у сім'ї і щастя, що переливається через край.
Нехай твоє життя буде сповнене щастя та усмішок. Нехай щодня приносить тільки позитивні емоції та спогади. Нехай кожна мить буде сповнена радістю та веселощами.
Дякую тобі, моя рідна, за твою ніжність, турботу і підтримку.
Бажаю кожній мамі на світі тільки кращого: здоров'я, міцної сім'ї, надійності та впевненості, достатку і гордості за своїх діток.
Рідна моя, ти подарувала мені життя, цілий світ любові та добра. Я щаслива, що ти в мене є.
Матуся, бажаю безліч щастя в твої люблячі очі й миру в серці.
Хочу завжди бачити тебе щасливою, багатою, красивою і здоровою. Знай, що я тебе дуже люблю. Зі святом, мамуля!
Мама, найперше моє слово, ти завжди поряд. У тебе найніжніші й дбайливі руки, найдобріше й чуйне серце. Дякую тобі.
Від душі бажаю тобі, матуся, щастя, миру, достатку, натхнення, терпіння, здоров'я та любові.
Матусю, бажаю безмежного кохання, здоров'я та тепла.
Матуся, вітаю тебе! Нехай життя буде довгим, яскравим і наповненим приємними подіями.
Мама, бажаю, щоб твої мрії виконувалися, доля посміхалася, а світ навколо залишався добрим.
Бажаю завжди відчувати себе коханою, чудовою, веселою і бадьорою.